Друзі, слава Україні! Героям слава! Друзі, це відео буде коротеньке і інформативне. Значить, дивіться, е, інформація на рахунок столу для прокатки матриці, для того, щоб виготовляти вощину вдома. Е, є ну, дуже багато, дуже багато відео, я просто не пам'ятаю скільки. Е, Є всі на моєму каналі YouTube. Для того, щоб знайти мій канал YouTube, не буду я скидати вже ці ссылки, бо під кожним відео є. Е, Просто забиваєте в YouTube каналі Володя Коцюбинський. І ви заходите на мій канал і будь-кого, яка інформація цікавить будь-яка, ви собі знаходите дане відео про стіл та дивитесь. Тепер наступне. Чи відправляю я стіл іншими перевізниками, крім Нової пошти? Так, друзі, відправляю. Яка у вас є в місті Нова пошта, Укрпошта, Інтайм, будь-який, яка у вас працює, таким перевізником я і відправляю. Але чому я переважно кажу клієнтам Нова пошта? Тому що, ну, все-таки вони більш акуратніше, хоч вони й дорожчі, але вони більш акуратніше трошки до цього відносяться. Наступне. Е, яка вага столу разом з коробкою з усім? Е, друзі, вага столу разом з коробкою з усім одинадцять кілограм. Там плюс-мінус п'ятсот-вісімсот грам іде. Там, може, в них такі ваги, я не знаю. Е, як замовити даний стіл? Друзі, також майже під кожним відео є мої контакти. Є мій телефон. Е, по тому номеру телефона можна зв'язатися зі мною Viber, Telegram та просто подзвонити. Е, дзвонити до мене краще після п'ятої години вечора. Viber, Telegram, Facebook, Messenger, все туди можете писати будь-коли. Я, як тільки я побачу, що прийшло сповіщення, я потім відразу відповім вам. Е, так, ще забув. Хочу наголосити, друзі, що дивіться, е, якщо ви замовляєте стіл, я вам кажу, наприклад, число. Е, зараз на сьогодні вже можливо закі-, замовити стіл е, після двадцятого червня. Якщо, наприклад, я вас записую на двадцяте червня, це не значить, що двадцятого червня я вам відправляю стіл. Це значить, що я вам двадцятого червня починаю виготовляти стіл. Тепер під яку матрицю? Стіл я виготовляю під матрицю Туманова та під матрицю Добрий Пасічник. Під інші матриці, друзі, я не виготовляю, тому що ви можете купити якусь дешеву підробку. Вона у вас потім там, ну, мало що, там, ну, наприклад, розлізеться, погнеться, там ще щось, і ви будете шукати крайнього. Значить, запам'ятали матрицю, ви купуєте самі, о, купуєте е, чи там, чи там, стіл я виготовляю або під Владлена Туманова, або під матрицю Добрий Пасічник.
Е, Ціна, на рахунок ціни також є, і відео є ціна. Е, Ціна коливається, друзі, сім тисяч п'ятсот — вісім тисяч гривень. Це також залежить, яка у вас матриця, та також пакування, коробка чи без коробки і так надалі. Але я вам рекомендую краще замовляти з коробкою, ви не будете переживати, як ваш стіл доїде. Потім ви в ньому можете зберігати свій стіл, матрицю і так далі. Там місця досить вистачає. Які ще такі важливі запитання всі постійно запитують? Щоб, е, щоб замовити або знати більше інформації чи деталі, які вас цікавлять, без питань люди пишуть на Viber. Я в Viber потім відповідаю, коли в мене є час. І ми з людьми спілкуємося, все повністю обговоримо, що до чого, як. Ну, поки така інформація. Так що, друзі, хто має бажання ще замовити даний стіл, дзвоніть, пишіть месенджер, Viber, Telegram. Все, що вас цікавить, все обговоримо. Щиро всім бажаю мирного неба над головою, щоб все у вас було саме як найкраще. Все буде Україна, друзі.